Так, продовжуємо далі.
Слухайте мені.
Максим. <laughs> Ну тут виходить, е, чекайте, скільки три стіни?
У.
Е, дванадцять метрів вся кімната.
Е, Квадратних, квадратних дванадцять кілометрів.
Метрів, кілометрів зараз знаєш скільки було?
Ноль.
Я не їду.
Куда?
Так. Е, коротше, зараз ми будемо обустроїтись. Так, ідемо шукати якісь, е, не знаю, щось шукати для нашої хати.
Так.
Так, зайшли в нашу безпонятну квартиру. О, а в мене є ідея. Отут за стіною є оцей дошка. Бери її, Максим.
Та ні.
Давай бери, кажу. Бо я той, хто знімає. Кажу, бери давай.
Та поставила там, отут.
Кажу, бери. Ючі, поможи Юстинові.
Що?
Ой, Марко, о, тьфу, Максимові. Е, Юстин.
О, а як я тебе там забув? Що? Я забув.
Е, Юстин, отам дошку дістати.
Я Максим!
Ну я ж сказала, Максим.
Чекай, я включу тебе. Ти не сказала. Зупини відео!
Перерва дві хвилини. Па-па, друзі.
Ще зустрінемося.
Так, перерва закінчена, ми знову вернулися. Так, тут а, Юстин несе двері наші.
А, я от чого вона переплутає мене з ним. Та бо вони як брат і сестра.
Ну, ну, вони похожі трошки. Тому я й трошки плутаю їх.
Ой.
Так, треба ще пошукати якісь предмети.
Бо ми мужики. Мужики це сила.
Так, давайте, давайте. Шукайте якісь предмети для дому. А, точно, там ж крісло в під'їзді стоїть, ми можемо використовувати як стіл.
А хто там є? Да? А може там Оксана?
Ми біжимо зустрічати то. Привіт. Наша сусідка. Так. Побігли далі до нашої бази. Так.
Чуєте?
Чо?
Яна.
Чо надо?
Та я Максим!
Парковку. А я?
І Катя.
Катя, що?
Отут парковка.
Ладно, ідем.
Ні, дивіться.
Зараз скоро буде п'ята частина.